А що, такого ракурсу ви не очікували? А ось і він. Всім привіт, вітаю вас на каналі njura pokazhe. Мене звати Аня, і сьогодні одне з 9 відео, які нові на моєму каналі не про жестову мову, і де я говорю про себе і те, що мені подобається. І сьогоднішнє відео не буде мати довгого вступу, і воно буде про поезію і вірші. В дитинстві, в підлітковому віці я писала дуже багато віршів, я навіть колись виграла олімпіаду в Дніпрі з написання віршів, і потім в шостому класі перестала. І ось пройшло багато-багато років, і я вирішила до цього повернутися. І тому сьогодні хочу задекламувати вам вірш, який я написала дуже нещодавно, і його почуло вже декілька людей, і всі сказали, що він гарний, тому хотілося б поділитися ним із вами. Тому без довгого вступу поїхали. Мої думки притихли. Ти на сцені. Так і стоїш. Ти дивишся в пітьму. Мої думки мовчать, вони непевні, вони чекають танцю чи війну. Ти нерухома, може, ти заснула? Про що ти думаєш? Чому ти тут? Мої думки тебе ще не почули, але вони вже чітко знають, чого ждуть. Чому ти не підеш? Чому ти тиха? Чому задумана? Чому сама? Мої думки відчули запах лиха, але зробити щось уже дарма. Вони вдають, адже тебе немає. Танцюють, плачуть, бігають, кричать, вони підпалюються, вони тонуть, вони стрибають, б'ються і бринять. А ти стоїш, не хочеш ворухнутись. Ти наче тут, але сама десь там. Не можна ні сховати, ні торкнутись, нічого не лишається думкам. Вони стихають. Я закрила очі. Я дивлюся у твої із пітьми. Побачимося вже цієї ночі. Будь ласка, завітай у мої сни. Дуже дякую, що доєдналися в цьому полі до мене і послухали мій вірш. Тому слава Україні, героям слава, на все добре і побачимося в наступному відео наступного тижня. Па-па!
Just.